Добре, добре. Так. Ти, ба, як вона за Кличка.
Має двадцятого числа там.
Та вона не за Кличка, вони проти, тому що. Та я не знаю, чому тут стоять. Якщо ще би, би військових відстоювали. Де, де військові теж? Ну, питання є такі, знаєте, різні.
Тижня два.
Якщо чесно прийшли сюди, то це повага їм. Але якщо як раніше було. Але те, що нам написали, КМДА крадуть гроші, як крали, так і крадуть.
Є, конечно, дорожче.
Василю, можете подивитись ревізорів. А що подивитись ревізорів, Віталій?
Ні, так мені ще буквально ж тільки що казати.
Так, м, ревіз... Віталік, я ж вам написала, що йде стрім тільки тут. Е, Цей, цей Віталік, ми бачили цю, як її, трансляцію тільки на ГО. Ми подивилися, його в заблокованих немає. Не знаю, що це таке.
Та всі ЖК його, ЖК Рів'єра тільки взяти. ЖК Рів'єра, там взагалі порушення на порушенні просто. Я ж йому написав, вийди до нас, да проїдься в нупля, покажи, що ти з киянами. Я чітко написав, якщо тобі не все одно на киян, вийди, проїдься, ми покажемо, що в нас в Києві відбувається. Він не захотів. Він нам Пантелеймонова, Пантелеєва списав, а Пантелеєв на Возного. Вчора були у Возного, що? Я був на заводі «Радикал», де він не був?
Телефон
Я думаю, де ти, а ти з пацанами тут, да, сховався, посадив.
Я сховався, мене поліція охороняє, бачите? Поліція ревізора охороняє, бачите, яка в мене криша.
Так що, ти йдеш на сесію, не йдеш?
Я зараз, ну, дівчата мене послали, я, я проходжу весь путь. Я прийшов в прес-центр, мені кажуть, туди йди. Прийшов туди, кажу, йди там, де перепуски. Прийшов на перепуски, каже, заяву я ніяку не приймаю. Прийшов до дівчат, бачите, які мене туди послали, втекли. Зараз чекаю, коли появляться. Зараз з ними піду туди. Я зараз хочу пройти весь процес. І я, я пройду його сьогодні.
Я сразу забувся. Що в медицину прийшов? Ти наїжджаєш, лав, якщо поліклініка. Це ж пижик теж.
Ну що, хто на мене?
Не розумію, як це працює.
Давайте сюди, давайте.
Тобто вони стоять, оце з плакатами, а до них ніхто не виходить, чи що? Чи що це?
Чує, там
Так я не, я не, так і не зрозумів. Ну от і що вони стоять? Ну, треба, щоб вони кричали, вийди до нас, вийди до нас. І я коли кричу, виходять і пускають.
У мене стіснення пропало з дванадцятого по сімнадцятий рік, коли мене всю душу мене поліція, наші чиновники, вони з'їли мене всередині все, все, пустота осталася.
Пашка питає, скільки платиш за охрану поліції.
Бля, охрана, ви куди? Дивіться, втекли, бля. Я до цих піду.
<laughs> Каже, я до цих піду.
Опа, все, я, я сховаюсь. Давай. Да, нападіння хоче на мене. Я працюю в КМДА, відкриваю двері всі. Проходьте, будь ласка. Да. Проходьте. Бачили, в ЦУМі стоїть такий гусь, ну такий красивий, знаєте, я теж буду відкривати двері всім сьогодні. Оп. На поставки мені Кличко пообіцяв, будеш двері відкривати, я тебе вислухаю. Побачимо, чи стримає своє слово. <laughs> Ні, сміх сміхом, хлопці, ну пісє. У нас завод «Радикал». Хто в Дарницькому районі живе, тікайте звідти. Завод «Радикал», ртуть зверху. Я заліз через забор, по паличкою покопав, ртуть зверху лежить. десять тисяч тонн ртуті вони закопали землею, блядь. О, будь ласка, хлопці, проходьте. В КМДА? Проходьте, будь ласка. Ладно, піду і я сюди схожу. Я туди. Мені так приємно, не зупиняють уже, знають, що вже їхні постанови не діють. Вілки. Ти що, ти що? Бля, нікого нема, де вони? А не підскажете, де дівчата з цього кабінету? Втекла знову ця коротко стрижена, яка за Кличка топить. І кажеш правду, а вона ж все одно. Ні, у нас не так, ми не такі. Я не я, і хата не моя. Бачите, нікого нема. А не підскажете, оцих дівчат можна подзвонити їм, щоб вони на робоче місце прийшли? А то вже тридцять хвилин, їх, ну двадцять хвилин нема нікого. Якщо можна, дякую вам.
Дівчата, якщо ви дивитесь прямий ефір, прийдіть на робоче місце.
Доброго дня.
Я до них приходив, вони мене послали е, заяву написати, там, де перепуски. Я туди прийшов написати заяву, каже, чого ви сюди прийшли? Вони мене ганяють по коридорам.
Написати заяву.
А вони, так я пішов заяву писати, а там мужик каже, сідой. Вони мені сказали, що до мужика сюди. Він каже, я нічого не приймаю, вообще, що я таке перепуски видаю, я нічого не приймаю. Іди от звідси. І я пішов звідси. Повернувся через хвилину, вони втекли, і вже двадцять хвилин нікого нема на робочому місці.
Ну, я, на жаль, не, не маю контакту.
А нема контакту.
Е, так вам треба перепустка?
Я хочу на, на сесію Київради сьогодні попасти.
Ага, ну так ідіть ви до пере- бюро перепусток і кажіть, мені треба перепустка. І що вам?
Так у них треба заказ, щоб треба заяву якусь отримати. Вони мені сказали, дивіться, це прес-служба. Ось що. Вони мені сказали, треба йти туди писати заяву. Я прийшов туди написати заяву. Мені кажуть, ідіть звідси, ми ніякі заяви не приймаємо. Я зараз прийшов сюди обратно, щоб зрозуміти, чому вони ганяють людей по коридорах, по кабінетах.
Ну, я, на жаль, не знаю, як потрапляти на сесію, тому що ми працюємо в іншому підрозділі.
На жаль, не знаєте. Ні, а телефону не знаєте, як оце? Може, може начальника їхнього є. Це ж, ну, це ж, це ж, ну, це ж не порядок, так, що людей ганяють по коридорах.
Телефона, телефона я не знаю. Якщо вам сказали на, на бюро перепустку,
Да, я туди прийшов. Мужик сідой там. Я кажу, я в них спитав, мужик такий сідой де сидить. Я там перепуски брав, коли на сесію ходив. Кажуть, так.
ви беріть на, за тим же принципом, що ви раніше брали перепустку, коли ходили на сесію. Чому зараз щось інакше?
Такі. Ми подавали на Київраду письмо від, на, від нашої редакції. А сьогодні ми не знали, ми просто проходили мимо, побачили, що тут щось відбувається.
О.
Сьогодні буде якась сесія, яка була місяць тому, яку зірвали там і за місяць нічого.
Так напишіть зараз листа та й відправте на, на електронку, на Київраду.
Кому писати? До мене немає електронної почти, я не пользуюсь. Серйозно.
Тоді напишіть папером і здайте в Київрадівську канцелярію.
Я хочу, от мені послали з того кабінета прямо, послали от сюди. Бачите? Я прийшов сюди, мене послали отуда.
Я зрозуміла. На жаль, на жаль,
От, отам сказали, е, це не до нас. Я прийшов сюди спитати, чому вони не професіонали, чому вони неправдиву інформацію дають.
е, я, на жаль, не можу вам допомогти, тому що ми, ми...
Ні, ні, я до вас без претензій, я просто прошу, щоб хтось прийшов.
Хочете запит подати? Ну, зачекайте. Ну, не знаю, спробуйте написати комусь.
Ну, будемо чекати. Скільки будемо чекати? Нехай сідає, пише кому завгодно. То вона каже, може просто надати взяти перепуску. Яка зневага до людей, це жах. Оля, на жаль, так. Будемо чекати. Підемо сюди, зайдемо, може тут хтось є. Все, робочий день закінчився. Дівчата, не підскажете, як знайти дівчат з прес-служби?
Ні, ми Мы вообще другая организация.
Не знаєте? Друга організація. Боже, коли ці організації позакінчуються?
Скільки саме тих організацій, ну я не розумію. Може, там якийсь десь дзвіночок є, не знаю, подзвонити. Колокола.
Це як військовий би, да, так? Ну, в окопі сидиш, йому командир каже, іди, захищай Україну, каже, а я з другої організації. Я не ЗСУ, ен ге у.
Да-да.
Ну, обіда ж нема. Прес-служба. Ладно, будемо брати зараз. Прес-служба КМДА. Зараз ми зателефонуємо. Хто у них начальниця? Прес-служба КМДА. Так. Прес-служба КМДА. Контакти для медіа, Хрещатик, так, нуль сорок, о. Позв... Телеграм у них навіть є. Позвонимо за цим номером. Раз. Отак, виділяємо. Позвонить. Дзвонимо. Не працює. Пробуємо ще раз набрати. Оп. Не працює. На інший будемо телефонувати. Щас ми потелефонуємо. Так, тут ще один номер телефону є. Раз, виділи. Копировать. Копировать не вдається. А вот копировать. Потом берем вот сюда, вот сюда. Вставить, убрать. Раз. И вот так. О, є дзвінок.
Апарат К М Д А, управління інформаційної політики, слухаю.
Доброго дня. А сто восьмий кабінет прес-служба до вас відноситься?
Добрий день.
Управління забезпечення діяльності заступник.
Це ви, це ви мені телефонуєте, я от ви оберніться, я вам машу рукою. Це я, це мій телефон.
А, це я вам?
<laughs> Да.
А я вбив.
Це не до нас, на жаль.
Це не до вас? Прикольно. А я вб...
Я зараз спробую написати колега, може, вони знають.
А, може у вас група КМДА є?
Почекайте.
Ну, якась.
Смішно то як.
Це я тут жін- дівчинки набрав, там вона сидить, каже, це ви мені телефонуєте.
Да.
Ну, я, я вбив, як воно і положено в этом самому. Е, значить так, прийшли в КМДА, захотіли попасти на сесію, як журналісти, отримати документ, щоб нас допустили. Ганяють по коридорам КМДА, тікають, ніхто нічого не знає. Нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло, але зараз з ким-то там зв'яжуться може. Ну, так працює КМДА, нікого нема, робочий день. Ну, пофоткались, вийшли в рубашках, ну все. Чаєпіття закінчилось, скільки вже за десять тридцять, одна.
десять тридцять один. Так, Кличко ухилянт. Да, він же ж казав, що піде на фронт. Мене більше всього вбило, коли ми приходимо сюди, каже, ну, де мер? Мер на фронті. Да. Ні, ну, потужний, потужний. Так, бояться людей. Ну, не знаю. Кличко Т Ц К, Алекс, Кличко ухилянт, юзер України. Петя ни в какие ворота не лезет, прятки гри.
Тебе побачили і тому не приходять.
Фоткались і пішли святкувати. Да, бажаю міцного здоров'я, що люди. То вони пішли день народження цього зама мера святкувати, коли був день жалоби, блядь, а вони сиділи, жрали, блядь, бухали на... Ой, блядь, на том самому. На катері каком-то там, или на каком-то ресторані біля, біля води. В робочий час. Ви б бачили, як ця сесія працює. Цілуються, обнімаються, анекдоти розказують, не читають ні хрена, на кнопки тільки нажимають, те саме, що в Верховній Раді. От точна копія, тільки там ще от такі сидять. Вони такі, знаєш, це? Подивіться це відео. три мільйона переглядів. На київському ревізорі, звичайно, є. Там не три мільйона сто. Це на трибуні вони сидять.